Вітаємо вас на подкасті Світлі голови. Ця програма об'єднала чотири експерти з психічного здоров'я, щоб допомогти вам подолати проблеми ментального самопочуття. Світлі голови не можуть замінити лікаря чи психотерапевта, але ми поділимося з вами деякими додатковими інструментами, які допоможуть вам на вашому шляху. Тож приєднуйтесь до наших бесід про психічні захворювання. Вітаємо вас на подкасті Брейн People». З вами я ваш ведучий доктор Даніел Байнус. І я психіатр, і зі мною моя колега доктор Кеді Елс. Ам, дипломований клінічний психолог, сьогодні ми записуємо ще один особливий епізод. Знову ж таки, він пов'язаний з ситуацією в Україні, а також з травмами. Ми справді хочемо бути корисними для тих, хто зараз проходить період травми, але звичайно, крім тих людей, які зараз знаходяться в Україні, багато і інших людей стикаються з цією проблемою. Тож ким би ви не були ця інформація для вас про те, як боротися з екстреними стресовими і травматичними ситуаціями. І Ми дійсно надіємося, що вона буде корисною для вас. Сьогодні ми хочемо торкнутися теми уникнення подразників травми. Говорячи про уникнення, ми можемо стверджувати, що це один із бар'єрів, які заважають подолати травму. Ми хочемо розібратись, як воно може проявлятися, і що ми з вами можемо зробити, щоб перестати так себе поводити Тож, Кейді, доктор Кейді, розкажіть нам трохи більше про це явище в контексті травм та боротьби із ними. звичайно. уникнення це один із симптомів ПІТІСР або інших пов'язаних з ним травматичних розладів. Уникнення це часто про зовнішні подразники. Це речі, які нагадують нам про травму. Але бувають і внутрішні, наприклад, емоції, які повертають нас до спогадів. Зовнішніми подразниками можуть бути місця, звуки, люди і все, що нам може нагадати про травму. А внутрішні – це знову ж таки емоції, але пізніше це може перерости у загальне уникнення, яке стосується всього життя. Іншими словами, люди обирають ізоляцію. Це те, що я бачу найбільш властиво травмованим людям. Вони навіть уникають людей, яких вони люблять. Тож це не тільки уникнення поганих речей або того, що їм нагадує про травму, але ж також уникнення хороших речей. Це насправді природна реакція на те, коли мені болить. Я хочу взяти себе в руки, я хочу втекти від усіх. Я хочу вилікуватись сам. Але це насправді протирічить тому, чого ми потребуємо як люди. Mm -hmm. Так, справді цікаво те, що поки ви говорили, я подумав, що таку реакцію можна помітити і у тварин. Наприклад, собака, якщо вона поранилась, то вона тікає, ховається під якусь лавку і лиже свої рани. Вона не хоче, щоб її турбували. так само, і більшість із нас, хто проходить через період травми, ми інстинктивно починаємо тікати. Уникати, якщо я отримав опік через гарячу плиту, то я буду уникати її. Я не захочу знаходитись близько до неї. але також можна зайти в крайнощі. Адже здавалося б. Тут можна знайти щось хороше для всього є своя причина. Ми можемо навчитися чомусь проаналізувати, і якщо я буду поводитись так і в цій ситуації, то може статися щось погане. Тут можна знайти щось хороше, але це також може принести нам і шкоду. Yeah. Так, і Я думаю, багато людей запитують себе, чому? Чому, якщо у нас хороші стосунки, чому я віддаляюсь? Це дуже бентежить людину. Я називаю це парадоксом травми, Тому що людина дуже сильно збентежена, адже що робить травма, вона фактично змушує похитнутись саму людину. Її уявлення про світ, про саму себе, про Бога. Тому людина опиняється у стані розгубленості. Вона думає, я не знаю, що вірити, я не знаю, кому довіряти, тому я краще повністю ізолююсь. Тому так можливо ця плита небезпечна, але що якщо і інші речі навколо теж небезпечні, і ми починаємо надто узагальнювати цю проблему, доходячи до того, що приносить. Нам добро, і тоді ми поводимо себе як та собака, яка втікає, навіть не знаючи, що є безпечним, а що ні, так мені дуже подобається ця аналогія, бо вона допомагає мені краще зрозуміти. І Я сподіваюся, що і нашим слухачам теж вона допомагає краще зрозуміти, що уникнення. Не завжди буває поганим, але воно може бути навіть небезпечним. іноді уникати буває корисно. Але коли ми починаємо заходити в крайність, коли перестаємо навіть думати про те, що сталося, або розмовляти про це, починаємо уникати людей, відкладаємо на потім саме життя. В такому випадку це справді може бути шкідливим для нас. Є люди, які втікають та обирають ізоляцію через почуття сорому. їм настільки соромно через свою реакцію на травму. А люди, коли ізолюються, вони одягають маску. Тож буває, що люди навколо тебе також страждають. Але ти, дивлячись навколо, думаєш, о, вони справляються з цим. Здається, у них все нормально, а зі мною не все нормально. Тому через це почуття сорому я краще відсторонюсь і не буду ділитись. Таким чином люди навколо ранять один одного, і навіть самих себе. Так, так, але ніхто не говорить про це. Так. Всі роблять вигляд, що все нормально. Тепер давайте поговоримо трохи детальніше про те, як подолати цю нездорову поведінку, уникнення і поділимося конкретними дієвими порадами. так, перш за все, потрібно поговорити про травму. Ми знаємо, що природньою реакцією є не говорити про це, уникати цього, але говорити про це насправді дуже важливо, тому що в самій розмові і процесі ховається зцілення, адже наш мозок потребує цього процесу обробки деталей того, що сталося інакше в нашій пам'яті з'являється Рогалини, і це породжує в нас неправильні спотворені думки. Напевно, це сталося через мою провину. Або Бог допускає це, щоб покарати нас. Ці спотворені думки приносять нам багато болю і страждань після того, як травма проходить. Бо це неприродні спогади. Тож, говорячи про це, ми можемо знайти людей, які виправлять ці спотворені думки. о, здається, я винний у цьому ні, ні, твоєї вини тут немає. Так, і розповідаючи про свій погляд на це, ти можеш... Же побачити ширшу картину правди саме так. І важливим моментом, на мою думку, є біблійні слова: правда вас вільними зробить. І тому ця брехня, а я вірю, що це сатана намагається вселяти в нас цю брехню, і він часто використовує для цього травми, щоб збити нас з пантелику, змусити нас уникати всього, утримувати нас у стані страху. І це справді поневолює нас. Ми можемо спостерігати, як кожного разу, коли стаються природні катастрофи, на допомогу приходять групи реагування. Вони говорять з людьми про те, що сталося, і тим самим допомагають їм проаналізувати ситуацію. Так, я часто ставив собі запитання, чому люди, які одного разу були травмовані, продовжують заново проживати травму. Чому вони повертаються до неї у своїй свідомості і вдень, і вночі, навіть у страшних снах? Я думаю, що тут важливу роль грає те, що мозок насправді намагається розібратись. Він ніби думає: я хочу зрозуміти, що відбулося, тільки тоді я зможу відкласти це і жити далі. Але якщо ми пручаємося цьому і не даємо йому розібратись, наш мозок буде продовжувати. Розмірковувати над цим і це парадоксально, адже як ми вже казали, мозок це той орган, який буде відновлювати в наших думках ці спогади знову і знову. Я часто проводжу таку аналогію: що травма це, коли ви ніби берете картотеку і розкидаєте всюди папери з неї. Це просто шок, а одужання від травми. Це коли ви збираєте ці всі папери і складаєте їх у ящик у правильному порядку, і тоді це залишається у вашій пам'яті спогадом. Так мені подобається таке порівняння. А ще я думаю, що цю аналогію можна продовжити, адже так я можу їх позбирати, але цей процес пройде швидше, якщо ми зробимо це разом, якщо ми будемо працювати в команді, щоб зібрати всі ці папери і перемістити їх в ящик. Чи можете ви поділитись якимись практичними порадами, як люди можуть поговорити про це все? щоб зрозуміти, що насправді сталося? Так, я думаю, що важливим фактором є те, з ким ти про це говориш. Якщо в основі розмови лежить страх, і всі виражають свої емоції стосовно цієї ситуації, то це може бути тяжко. Кращий ефект буде, якщо говорити про деталі, що відбувається, чому це відбувається. Більше об'єктивних висловлювань і фактів ніж суб'єктивних емоційних стверджень та оцінок. Тому треба бути впевненим, що ти посеред тих людей, яким можеш довіряти, які зможуть це зробити, а не серед тих, які будуть підкидати ще більше у вогонь. І збільшувати проблему. Я думаю, yeah, що важливо також усвідомити, що ти не хочеш збільшувати рівень страху. Не хочеш примножувати почуття злості. Це нормально виявляти ці емоції, відчувати їх. Так, це нормально, але ми ж не хочемо, щоб ці емоції керували усім процесом. Правильно, Так. є люди, які шукають посередників, тобто людей, які можуть забезпечити комфортну розмову, допомогти виразити емоції, а також важливо говорити саме про. Про деталі того, що сталося, таким чином можна бути впевненим, що це правдиві факти. Саме так. І я думаю, якщо хтось хоче спробувати себе в ролі посередника таких розмов, то є декілька запитань, які можуть допомогти. Наприклад, можна перш за все запитати, що сталося? Потім як ти це пережив? Що ти відчував? А в чому з того, що ти пам'ятаєш, ти впевнений, а в чому ні? Потім можна поговорити про те. Що сталося, після цього можна поговорити про почуття, що це значить для мене, для мого життя, що я відчуваю, і продовжувати розмову в цьому ж контексті. Також можна запитати, як думаєш, чому це відбувається? Часто ми не хочемо запитувати про це, особливо якщо це стосується Бога. Це природньо, що в людей виникають такі запитання, чому це відбувається? Чому зло трапляється з хорошими людьми? Чому Боже, чому та ми забуваємо, що Бог надто великий, щоб запитувати у нього це? І ми починаємо боротися з травмою. Але якщо ми матимемо місце, куди ми можемо прийти і відверто запитати, чому це відбувається. Це допоможе в лікуванні травми. Так, я погоджуюсь. Думаю, що дуже важливо спочатку розібратися з травмою, зрозуміти, що відбувається, а також духовна складова зв'язок з Богом, спілкування з людьми, які можуть нас підбадьорити, які також вірять в Бога, і це надважливо. Я також часто помічаю, як люди, які проходять період травми, знаходять в собі силу. Вони роблять те, про що навіть не думали, що можуть робити. Можливо, і це теж варто додати до розмов про травму. запитати себе, що це за сила, яку я в собі віднайшов, але про яку я раніше нічого не знав. І що в цьому можна знайти хорошого? Звичайно, зараз відбуваються жахливі речі але чи можу я все ж знайти і щось хороше в цій складній ситуації? А ще можна відзначати це і у інших людях: вау, я помітив, як в тебе вдалося, це добре, ти чудово впорався. Мені подобається, як ти спілкуєшся з своєю донькою в цей нелегкий час, підбадьорювати один одного таким чином. Мені подобається біблійний вірш, який говорить: носіть тягарі один одного і так виконуйте закон Христовий. Ми читаємо закон Христовий, який записаний у десяти заповідях, але любов Христа це любити один одного, проходити разом чи Через стихійні лиха об'єднуватись в різних ситуаціях, коли ми бачимо, як стається щось погане, це трагедія, але в цьому також можна побачити щось прекрасне, коли люди об'єднуються, носять тягарі один одного. Коли чинимо так, тягарі стають легшими. Так повністю згодний. Мені подобається вислів, який говорить, що коли ми ділимося один з одним труднощами, то вони зменшуються, а коли радістю, то вона збільшується. В цьому велика істина. І я хотів би, щоб наші слухачі найперше запам'ятали, ось що навіть. Якщо на перший погляд людині хочеться втекти, відсторонитись, не говорити про це і закритись, вона насправді потребує протилежного, бути серед людей, підбадьорювати один одного. Ми можемо вдавати, що все нормально, але важливо розібратись, де правда, а де ні, побачити суть. Добре, що б ви ще додали? Я би підкреслила важливість спілкування. Це дуже важливо час, коли ви боретесь з травмою, просто спілкуватись з кимось. Можливо, у вас немає якоїсь спільноти, але спілкування дуже важливе. Можливо, це не так просто, але це все для вас і для тієї людини. тому, що знову ж таки це потрібно для зцілення. деякі люди говорять, що без любові і спілкування цього неможливо досягнути. Так, це правда, це так важливо. І Я дуже вдячний, що навіть якщо часом ми не схильні довіряти суспільству, світу і всьому, що відбувається, ми завжди можемо довіритись Богу. А також ми можемо знаходити підтримку серед людей, хоч ніхто не ідеальний, але все ж в цьому світі є багато хороших людей. І є багато людей, які покликані бути тут для тебе. Тому не треба сторонитись цих людей, адже спілкування надважливе зараз. і для всіх наших глядачів я хочу нагадати, що немає травми більшої за Бога. Він завжди більший. І насправді ні одна травма не більша за вас самих завдяки Божій допомозі і силі. Тож продовжуйте довіряти і зростати в цьому, тому що так ви стаєте сильнішими. І як сказала доктор Кейді, будьте відкритими до спілкування. Завдяки Божій благодаті, ми всі можемо пройти через це. Дякуємо, що були з нами. Ми будемо продовжувати молитись за всіх тих людей у всіх куточках світу, хто зараз страждає, особливо за тих, хто знаходиться в Україні. Дякуємо. To hear more episodes, find us on social media, or support us financially, visit thebrainpeoplepodcast.com.